Захисні механізми – це невидима броня нашої психіки. Коли реальність стає нестерпною, ми нею маніпулюємо, заперечуємо очевидне, раціоналізуємо біль, проектуємо свої страхи на інших. Це автоматичні реакції, які допомагають нам вижити, але водночас видаляють нас від себе. Чи можна без них? Навряд. Але якщо усвідомити їхню роботу, ми зможемо вибирати не лише як захищатися, а й як зростати.
Я всіх вітаю, шановні друзі. Я вже одужав від тонзиліту, тому можемо продовжувати. Сьогодні, власне, буде тема про захисні механізми вищого порядку, вторинні механізми. Перш за все, витіснення – це механізм вмотивованого забування або ігнорування. І це має дуже важливе значення, тому що часто ми щось забуваємо та ігноруємо не тому, що це якось нас там бентежить дуже сильно, да? А тому, що у нас є проблеми, наприклад, з судинами. Проблеми з судинами спричинюють проблеми з пам'яттю та увагою, і, власне, це допомагає в лапках, звісно, не помічати якихось деталей. Тому говорити про те, що ми щось там не помічаємо, не бачимо, має тільки психологічний контекст чи вміст, недоцільно.
Витіснення є одним з центральних понять психоаналітичної теорії Зігмунда Фройда. Він вперше описав цей механізм наприкінці 19 століття, підкреслюючи його роль у формуванні несвідомого психічного життя. Фройд спочатку вважав, що тривога є результатом витіснення неприйнятних бажань чи думок, але пізніше він переглянув свій погляд і прийшов до висновку, що все спочатку відбувається навпаки, дитина витісняє, тому що тривожиться.
І хоча ці причинно-наслідкові зв'язки вірні, і Фройд дуже влучно та вчасно переглянув свою теорію, все ж таки в подальшому психоаналітики та й взагалі психотерапевти дійшли до висновку, що Фройд був все ж таки правий, коли вперше сказав, що причиною тривоги є витіснення. Хто з вас, шановні глядачі, ніколи не відчував безпричинної тривоги, той хай кине в мене камінчик. Хоча це жарт, якщо що, я не Христос, не треба в мене кидатися предметами. Отже, для розуміння, я ще раз скажу, було дві точки зору. Перша точка зору Фройда на те, що є спочатку витіснення у малюка, воно працює, а потім вже тривога внаслідок цього витіснення. Потім він переглянув свою точку зору і сказав, що спочатку є дуже сильна тривога у малюка, і тому він витісняє її. Є така тривога, яка ось, виникає просто біологічно. Дитина боїться світу, боїться жити в цьому незрозумілому середовищі. Але тут є важлива така ремарка. Дитина може як тривожитися, потім витісняти, так і витісняти, і внаслідок цього тривожитись, розумієте?
Так, історично, тобто хронологічно, ми все ж таки поставимо тривогу на перше місце. Потім йде витіснення, але потім результат витіснення може знову призвести до тривоги. Отже, йдемо далі. Донька Фройда Анна розробила цілу структуру захисних механізмів, як ми знаємо, в своїй книзі «Психологія я та захисні механізми» вона це дуже так гарно символізувала, структурувала, і ми можемо виділити деякі аспекти витіснення. Перший аспект – несвідомість. Людина не усвідомлює факт витіснення, що відрізняє його від свідомого уникнення неприйнятних думок, бажань чи дій. Друге – тривалість. Витіснений матеріал може залишатися прихованим роками, і це буде впливати на наше життя. Інколи ми називаємо цей вплив долею. Це форма прояву. Попри несвідомий характер витіснення, прихований матеріал може проявлятися у сновидіннях, обмовках, описках, очитках, фантазіях або навіть у фізичних симптомах. Наприклад, жінка, яка не хотіла кудись йти, тому що це місце пов'язане в неї з сильним внутрішнім конфліктом, раптово виявляла, що її ноги дійсно паралізує. Іноді трапляється так, що витіснений матеріал повертається до свідомості у тому самому вигляді, якому він, власне, і сприймався людиною. Фройд називав цей процес поверненням витісненого та мав на увазі в першу чергу військові неврози. Але з 1980 року, коли з'явилися DSM-3, ці військові неврози і їх сукупні симптоми мають офіційну назву. Ну, ви знаєте, напевно, яка назва цього, да? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я тільки скажу одне слово – флешбеки. І ви, я думаю, зрозумієте, про що йде мова тут. Є також цікавий парадокс, пов'язаний з витісненням. Чим більше людина намагається не думати про білу маву, тобто про якісь події, тим більше вони її чіпляють та піклують.
Відомий психоаналітик Ненсі Мак Вільямс вказує на цікавий приклад, пов'язаний з цим феноменом. Чим сильніше травмована людина, тим потужніша дія витіснення. Отже, якщо емоційно здорова людина, стоячи біля вітрини Тіфані, спокійно розмірковує, як би вкрасти прикраси, розуміючи, що це просто фантазія, то емоційно порушена людина в тій же ситуації з переляком побіжить геть від цієї вітрини.
З цього ми можемо зробити висновок, що витіснення є основою для всіх інших захисних механізмів, чи то первинного порядку, чи то вторинного порядку. А я нагадаю, що механізми первинного порядку діють до того моменту, як людина починає говорити, тобто десь до там, 2, ну, кого як, до 2 років, наприклад, в середньому. Да? Тобто захисні механізми первинного порядку більш такі органічні, більш наближені до тіла, до сенсорного досвіду. А ось вторинні механізми захисту діють вже тоді, коли людина починає формувати в собі психічні структури. Тобто це структури, які людина може символізувати в словах, сказати «я – це я, я думаю, там, да, у мене тривога». Тобто є слово «у мене тривога», є розуміння цього, а є, власне, сама тривога, як біологічний процес, який в щось оформлюється завжди.
І хоча ми можемо дійти тут логічного висновку, що витіснення, оскільки воно є основою для всіх там первинних процесів і вторинних, то воно виникає одразу, з народження. Це так, дійсно так. Ну і тут ви можете мене, власне, запитати. Чому ж тоді ти розглядаєш витіснення не в першому своєму відео про захисні механізми, не починаєш з нього, а тільки зараз починаєш його розглядати в рамках вторинних захистів, тобто зрілих захистів. Ну, я вам тут так скажу, є витіснення все ж таки первинного порядку як основа, а є витіснення як зрілий адаптивний процес. Дивіться, коли маленький хлопчик намагається опанувати свої агресивні імпульси до батька, намагаючись його якось там вбити чи щось з ним зробити, щоб володіти власною матір'ю, це називається Едіпів комплекс в психоаналізі, він все ж таки повинен навчитися сприймати себе цілісно. І чому він не може мати жінкою матір свою? Він повинен це розуміти. Тут вже вмикається сором, провина, тобто соціальні почуття. Для того, щоб вімкнулися соціальні почуття, ти повинен бути зрілим, ти повинен вже володіти мовою. Розумієте? А володіти мовою, бути зрілим – це вторинний процес. В іншому випадку, коли дитина не відчуває себе цілісною особою, може розвинутися такий патологічний вже процес фрагментованої особистості. І тоді, якщо дитина не відчуває себе цілісно, вона може не витісняти вже. Вона може звертатися до механізмів захисту первинного порядку, які вже в неї є з народження. Вона може починати заперечувати, вона може починати розщеплювати свій досвід чи спотворювати його якимось чином.
Ти чого не граєш? Я ж тобі сказав з м'ячом работать, кидати головою. Візьми на грудь, на бедро, ти чого всрався, блядь? Ти маменькин синок.
Термін регресія, як ми знаємо, також запровадив Зігмунд Фройд. Він розглядав регресію також як один з основних захисних механізмів, які пов'язані з внутрішнім конфліктом. Але я додам, що це не обов'язково може бути внутрішній конфлікт. Розумієте, регресія на всіх етапах розвитку, від 2 років до 102 років, працює постійно. Опанування нових складних навичок завжди, завжди призводить до того, що людина повертається назад. Я в кожному відео кажу, що механізми психологічного захисту ростуть з психічних процесів. У них просто немає інших умов для цього. І тому, власне, психічні процеси ми можемо розглядати як такі, як психічні процеси, та як захисти. Уявіть, наприклад, що ви маленька дитина, яка тільки-но навчилася ходити і, власне, отримала деяку таку незалежність від матері. Кожна дитина на цій стадії в якийсь момент прибігає до мами в сльозах і хоче до неї на ручки. Вона тільки що вже ходить сама, щось там досліджує собі, але тут раптово вона хоче на ручки, пожалійте мене. Да? Тому що страшно досліджувати світ в незвичній обстановці, коли ти сам же, ти ще не звик до цього, тобі потрібен час. Тому я тут наголошую, що регресія – це нормальний процес, дитина хоче на ручки, їй потрібна підтримка. Вона навчилася ходити, але цього замало. Їй потрібно ще зрозуміти, які наслідки цього для неї. Це зростання розширює її діапазон можливостей. І інколи ці діапазони можливостей лякають. Саме тому кажуть, що іноді успіх нас лякає. Але ось як захист у вузькому сенсі, регресія починає працювати в той момент, коли є якийсь внутрішній конфлікт. Коли дитина не тільки не просто регресує тимчасово, там, намагаючись до мами на ручки, а постійно намагається до мами на ручки. Вже в 5 років до мами на ручки, в 10 до мами на ручки. Пам'ятаєте, в «Грі престолів» був такий Роберт Арен, малюк, який у 10 років там сосав мамину сіську. В романі у нього епілепсія, а ось в серіалі цього не показано було. Його показали просто як якогось такого дурня, якогось такого, лорда дурня.
Your aunt has done a bad thing, Robin, a very bad thing. You remember her, don't you? Isn't he beautiful? And strong, too. John knew it. His last words were, "The seed is strong." He wanted everyone to know what a good, strong boy his son would grow up to be. Look at him, the lord of all the Vale.
Розумієте, ми тут завжди повинні пам'ятати, що психіка працює таким чином, що є емоційні процеси непатологічного рівня, від яких психіка захищається. Є процеси патологічного рівня, від яких психіка також захищається. І є банальна фізична втома. І тому, власне, захисні механізми – це дуже гарний індикатор того, що відбувається. Але в той же час, якщо їх розглядати тільки в одному сенсі, в сенсі захисних механізмів, вони нічого не дадуть. Вони можуть породити упередження стосовно процесів. Тому потрібно людину розуміти в комплексі завжди. І, до речі, є дуже цікава кореляція між зовнішніми причинами небезпеки та регресією суспільства. Наприклад, якщо війна починається, люди автоматично, просто інстинктивно шукають авторитети, на якого вони можуть покластися. Це такий ж самий випадок з малюком, який навчився ходити, але йому стало страшно досліджувати світ. Йому потрібно знову підкріпитися впевненістю, спокоєм у матері на руках. Наостанок скажу, що регресія може проявлятися образою, може проявлятися плачем, там, надмірною плаксивістю якоюсь. Да? Вона може проявлятися у фізичних симптомах навіть, які символізуються в психіці, як це і є причина того, що я слабий. До речі, шановні глядачі, я ось хочу вас запитати, хто знає, а що відбувається потім?
Після того, як людина символізує цей досвід? Вона каже, ну ось це причина того, що я слабий. Що вона потім робить? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо знаєте. Ось і все, друзі. Це все, що я хотів вам сьогодні розказати про регресію та витіснення. Я сподіваюся, відео було для вас дуже корисним. Також сподіваюся, що ви підпишетесь на канал, поставите лайк цьому відео, напишете коментарі. YouTube так влаштований, що він бачить коментарі і вважає, що канал можна розвивати далі. Дякую вам всім за увагу, шановні друзі, і скоро побачимось.